Найголовніше, що ці інструктори, які, каже Лукашенко, туди прибувають, будуть інструктувати і готувати марш справедливості на Мінськ. Я його вітаю в лапках і дуже зичу, щоб швидше вони цей марш зробили. Бо якщо до Москви їх ніхто не, не зупиняв, то до Мінська там менше двохсот кілометрів. Це так, знаєте, за пару годин і ось вам марш, ось вам путч, і ось вам Вагнер з Пригожиним в Мінську. Чому б ні? Але якщо вертатись серйозніше, я вчора теж уважно продивився матеріали, здається, The Times і The New York Times, вони опублікували супутникові знімки, знімки, і там справді видно до десяти-двадцяти одиниць цивільної, цивільного транспорту, в тому числі декілька автобусів, в тому числі декілька легковиків. Так, прибули в цей польові, польовий табір, як завгодно можна це назвати, військова частина, польова в намети, але ані озброєння не видно справді навіть на супутниках, але і не видно є і значної, значної кількості цих найманців, вбивць з П В К «Вагнер». Я думаю, якщо хочете мою фахову оцінку, що це та частина прибула, яка підпорядковується тим, хто погодився на ці вмовляння Путіна в Кремлі вже після путчу, коли він запросив всіх в Кремль, Пригожина і всіх ватажків цих найманців і вмовляв, підписуйте контракти або переїдьте в Білорусь. Я думаю, це одна десята частина вагнерівців, яка якраз підпорядковується тому ватажку, колишньому, здається, він міліціонер російський, який погодився виконати умовляння Путіна і бодай на літні табори в Білорусь переїхати. Але я так само прогнозую, що це ненадовго. І це буде або вони знову будуть повертатись в Росію за озброєнням і е, брати участь в внутрішніх російських процесах, які не, ніхто вже не зупинить, мається на увазі зміна режиму Путіна, або в самій Білорусі Лукашенку, повторюсь, влаштують такий путч, марш справедливості.
Ой, цікава історія нас чекає, я так відчуваю. Пане Валентине, дякуємо.
Так, це не кінець, це так.
Дякуємо. Так.